Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук?
О, а ви трохи менше виглядаєте. Ніколас Карма, то ваше псевдо таке?
Та, псевдо.
То звати Микола, напевно. <laughs> Це я десь купив три шістсот, три сімсот мешти, то є луцька компанія Ікос, тисяча п'ятсот, ну штани, вони коштують сорок дев'ять євро. Тобто я вас нічим не здивував.
Чесно, зараз я не перебільшую, я бачив вас дуже багато разів в центрі, і мені завжди було цікаво. Дивіться, я два роки знімаю, за два роки в мене вже було стільки неприємних ситуацій на вулиці, і нападали на мене, і що тільки не робили. Ви за стільки років, бо ви публічна людина, окрім того, що ви мер, не було різних ситуацій, бо ви де? От де охорона? Покажи, нікого нема.
Ну, якщо чесно, були. По будинку, де ми живемо, два рази стріляли з гранатомету. Потім раз кидали гранату в подвір'я. Потім тут на мене нападали на площі ринку. Ті напади, які були раніше, ну так їх ніхто і нікого не знайшов.